Любі друзі, хочу вам показати клумбу із ірисів. Я вже встиг восхититися, не буду тут грати на публіку, просто покажу, як тут красиво. Ну, трошки закинута клумба, але яке цвітіння. Зробимо круг почёта. Ну, звісно, є випади. Дивіться. А колись ця клумба була ухожена. Але іриси живуть навіть без догляду. Бордове бордо. Ваші враження про ці квіти пишіть в коментарях.